Тебе, Творця світів просторів, я співом прагну величать, дай сили, ласки й покорі, слова достойні уживать, тобі хвалу душа складає, тобі життя я віддаю, і знаю, там в блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою, і знаю, там в блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою. Твоя величність незмірима, мій розум гасне, я німий, любові гріє нас проміння, мов сонце вранці в день ясний, тобі хвалу душа складає, тобі життя я віддаю, і знаю, там в блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою, і знаю, там в блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою. Премудрий ти всемогутній, суддя і мертвих, і живих, свої ти дія все присутній, життя, надія всіх святих, тобі хвалу душа складає, тобі життя я віддаю, і знаю, там в блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою, і знаю, там в блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою. Я прагну вічного хваління, співать тобі, о Спасе мій, за дар великий, за спасіння, за дотик Смертний гріх, тобі хвалу душа складає, тобі життя я віддаю, і знаю, там в блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою, і знаю, там в блаженстві раю, хвалу в піснях віддам мою.
Слава Богу. Подяка нашому Богу, що Бог нині продлив наше життя. Ми бачимо цей день. І ми так могли в місті зібратися в дом Його, щоб подякувати Йому, прославити Його святе ім'я. За Його Голгофу, за Його кров, за Його руки, які були простерті за нас там на Голгофі. Його свята кров, вона очистила, омила наші серця. Він простив нам наші діла, наші гріхи і дарував нам цей час благоприятний, коли ми можемо так в місті прийти, в місті відкрити як свої серця, свої уста до нашого Бога, або хто такий наповнить їх радостю, наповнить тою тишиною любові, якою Він наповняє наші серця. Я хочу прочитати Псалом Давида з 24 голови. Тебе, Господи, возношу душу мою, Боже мой, на Тебя уповаю, да не постыжусь, да не восторжествуют надо мной враги мои, да не постыдятся и все надеющиеся на Тебя, да постыдятся беззаконнующие в туне. Укажи мне, Господи, пути Твои, и научи меня стезям Твоим. Направь меня на истину Твою, научи меня, ибо Ты Бог спасения моего. На Тебя надеюсь всякий день. Вспомни щедроты Твои, Господи, и милости Твои, ибо они от века. Грехов юности моей и преступлений моих не вспоминаешь. По милости Твоей вспомни меня Ты, ради благости Твоей, Господи. Благ и праведен Господь, посему наставляет грешников на путь, направляет кротких к правде и научает кротких путям своим.
Все пути Господни милость и истина, и хранящий завет Его, откровение Его. Ради имени Твоего, Господи, прости согрешение мое, ибо велико оно. Кто есть человек, боящийся Господа, ему укажет он путь, который избрать. Душа его пребудет во благе, и семя его наследует землю. Тайна Господня боящимся Его, и завет свой Он открывает им. Очи мои всегда к Господу, ибо Он извлекает сети ноги мои. Призри на меня и помилуй меня, ибо я одинок и угнетен. Скорби сердца мое умножились, выведи меня из бед моих. Призри на страдание мое и на изнеможение мое, и прости все согрешения мои. Посмотри на врагов моих, как много их, и каково люто ненавистью они ненавидят меня. Сохрани душу мою и избавь меня, да не постыжусь, что я на Тебя уповаю. Непорочность и правота да охраняют меня, ибо я на Тебя надеюсь. Избавь, Боже, Израиля от всех скорбей его. Слава Богу. У другому віршикові є такі слова написані. Боже мой, на Тебя уповаю, да не постыжусь, да не восторжествуют надо мной враги мои. Слава Богу! Бог тот, який любить нас. Бог тот, який прощає, не вспоминає наші діла. Ібо коли ми були в цьому мірі, ми вели життя зовсім по-другому. Ми вели життя, як в цьому мірі гріха і беззаконня. Но прийшла та любов, милість Божа, яка коснулася кожного серця із нас. Прежде всього мене, коли я був в цьому мірі, не знавши його, но Божа любов, Божа ласка. І більше всього та любов, і та любов, ті молитви, які несуться і нині батьки, бабусі, дідусі моляться за дітей, за внуків, за правнуків. І ви знаєте, молитва, вона з часом приходить. То як та чаша, є чаша, в якій капає помаленьку, але коли вона наповняється, вона і зливається. І так, коли чаша наповнена, то так, як наше серце, ми сознаємо своє состояние перед Богом. І нема другого, як кажуть, знайти відповіді, як тільки <clears throat> нашого Бога. Бог тот, який і прощає, і милує, і тот, який не оставляє нас одних на нашій жизненній дорозі, коли нам тяжко. Його око над нами, очі направлені над нас. І Він знає, коли нам тяжко, коли ми, Господь, наші коліна згинаються, Він дає ту силу нам. Він піднімає. Він нам залишив Духа Утішителя, який утішає наше серце, наповняє.
Знаєте, велика є радість в тому, що Бог ще милує наш край. Що ми можемо так в місті зійтися. Є там на сході, де люди не можуть зійтися, брати і сестри. Може, знаходяться десь в підвалах. Но молитва їхня налється до нашого Бога. І цей ранішній час давайте ми також преклонимо наші коліна і серця. І той же молитвою ми вознесемо славу, честь і подяку нашому Богу за те, що Бог іще нині милуючий і любящий, що Бог іще нині торкає сердець народа, дітей Його. Не хоче нічого із смерті грішної, але хоче дати життя вічне. Нехай нашому Богу в цей утренній час буде честь, хвала і слава повіки. Амінь. Не міг Господь наш Боже посітити нині, Господь, з нами зібрання, Господь, благослови, де вони знаходяться, Господь, в лікарні, в домах, наших стареньких, Господь, благослови. Нехай милість і любов Твоя, Господь, наповняє. За все, Господи, нехай в цей утренній час, Господь, лється Тобі честь, хвала і слава, наш любящий Бог, Отець, Син, Дух Святий навіки. Амінь.